З нами зараз спілкується представник експертної ради міськвиконкому Миколаївського Валерій Вікторович.
Валерій Вєтров.
Сьогодні була нарада в міськвиконкомі Миколаєва щодо стану.
Нарада була з питань регулювання водного транспорту в місті Миколаєві.
А скажіть, будь ласка, які підсумки можете, ну, розказати по...
Це вже не, це вже не перша нарада, яка проводиться з представниками органів влади, громадських організацій та водним транспортом, що стосується питань, що регулюють водну сферу. На першій нараді приймали участь представники човнових кооперативів, баз стоянок, яхт-клубів, спортивних шкіл. І ми обговорювали питання, які в них виникли. Ми сформулювали ці питання, вони були направлені до е, морської адміністрації, і сьогодні приїхали фахівці, ми обговорювали ці питання. Основні питання, які порушувались, це коли і де можна виходити на воду. Сьогодні це не регламентовано, але виходить. Це питання, коли будуть прийняті правила, для, що стосується регулювання маломірного транспорту. Яким чином сьогодні приводити до вимог закону е, про внутрішній водний транспорт та інструкції, що визначає правила баз стоянок. Сьогодні існує розділення баз стоянок, які існують для маломірного флоту, для суден, що займаються рибною промисловістю та спортивними судами. Тобто оці питання всі з'ясовували. Підсумки які? По-перше, буде звернення щодо питань необхідності визначення все-таки місць, де можливе знаходження суден. Друге, це пропозиція, щоб були прийняті правила для маломірних суден. І третє, це будуть, якщо для маломірного флоту та для баз стоянок, що розміщують прогулянкові суда, правила є, то для спортивних суден вони повинні розробитися федераціями спортивними і подані Міністерству молоді та спорту на погодження. Сьогодні ми будемо розробляти ці правила. Тому ми поступово, незважаючи на те, що є війна, вживаємо якісь кроки для того, щоб зберегти, по-перше, наші водні традиції, по-друге, людей як можна більше залучити, щоб до того часу, коли нам необхідно буде відновлювати місто, щоб ми використовували це наше конкурентне конкурентну перевагу для розвитку міста.
Ну, скажіть, будь ласка, п- приклад других міст е, України, такі як, як там Дніпро, Одеса, да.
Ну, в Одесі ми бачимо, що, по-перше, якщо ми говоримо про водне е, сполучення, ви ж бачите, що пляжі відкриті і народ на пляжах знаходиться. Є наказ, який чітко визначає, куди можуть ходити суда. Це ж є. Тобто, ну, люди кажуть, от і в Дніпрі, і в других містах, все-таки, незважаючи на якісь е, військові дії, водо-, водокористування, воно громадами використовується. Тому ми вважаємо, що сьогодні ми не знаємо, скільки буде йти війна, скільки років, але сьогодні необхідно, щоб продовжало, продовжилось життя, щоб люди гідно могли пользуватися свої, своїми природними ресурсами. І ми вважаємо, що, в общем-то, нужно визна-, визначати ці місця, якими можуть люди користуватися.
А скажіть, будь ласка, от ви зараз е, казали про приклади іно- іноземних країн, е, де е, от ці причали, водні станції, да,
Човнові кооперативи. Так, човнові кооперативи, у нас їх десять човнових кооперативів. Це наша миколаївська традиція, і вони існували при заводах, але сьогодні заводів ні, а кооперативи існують. Це місця, де люди ловлять рибу, де відпочивають, проводять прогулянковий час. Тому е, сьогодні ми бачимо приклад, наприклад, Нарвськ, нарвських причалів, які е, називаються Нарвська Венеція. Так вони дуже сильно використовуються містом як туристичний магніт. Велика кількість людей приїжджають на різні форуми, приймають участь на риболовлю. Тому оцей,
от покажи там т- т- це приклад, да, там є якраз.
да. Тому миколаївські традиції повинні, щас я от на прикладі, оце Нарвська Венеція, це Нарвська Венеція називається, куди приїжджає велика частина іноземців для того, щоб приймати участь у різних фестивалях, на різних форумах відпочинку, рибної ловлі. А оце наш миколаївський човновий причал. Тобто ви бачите, що мало чим відрізняється, але вони не використовуються, як це е, потрібно.
Да, зовсім, зовсім схоже, так от бачимо.
Тому, от, да. Тому одна із стратегічних завдань, яке ми пропонуємо владі, це теж використовувати цей, це, це, це наше Наслідя для того, щоб це використовувати. Да. Тобто у нас, чому, що ми кажемо про річки? У нас, по-перше, яхтинг, який, з якого к нам приїжджають всі, у нас кожні вихідні проходять оці змагання. Нам необхідно використовувати цю річку для того, щоб е, було сполучення, щоб люди з різних районів могли приїжджати в центр, в другі міста, як це ми бачимо в різних країнах, які мають менше даже вимоги до річок, більш мілкі річки. Третє, ми вважаємо, що ото, що було до війни, коли були катамарани, Іванови, річні трамвайчики, які створили умови, для яких люди почали приїжджати з різних міст для того, щоб покататись, на, на, отримати задоволення на цих катамаранах. Тому це повинно теж розвиватися. Тобто це набір різних питань, які можуть створити умови для привабливості міста, коли ми будемо відновлюватися. І головне – це сервісне обслуговування та ремонт маломірного флоту. У нас були великі заводи, які зараз не працюють, але ми можемо обслуговувати маломірні суда, і як це во Флориді чи в інших містах. І тому ми будемо заробляти на це, наші люди, фахівці, які вміють це, вони будуть робити. Тому водна сфера повинна бути, бути включена наповною для інтересів громади та для розвитку міста.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а скільки е, примерно м, маломірних судов на обліку?
На обліку у нас було до дев'яностого року п'ять тисяч зареєстровано.
Можете сказати?
То есть у нас было лодок, да, сейчас у нас до, до трьохсот.
Это и яхты, и, и лодки? До трьохсот зараз.
Чому? По-перше, сложність зберігання з цими базами, опять же, бюрократична вот эта вся волоканина, люди не хочуть покупати. Тобто много різних, різних питань. Але річка також остається цим містом, де більшість миколаївців відпочивають.
Ну, а порадьте, яким чином от розвивати українську Венецію, е, які шляхи ви бачите?
Ми створили сьогодні робочу групу, в яку вийшли представники човнових кооперативів. І ми будемо з ними радитися, координуватися. Крім того, ми е, плануємо, що осінню у нас буде створене морське зібрання. Морське зібрання – це внесено в статут міста вже. І це морське зібрання, туди війдуть представники різних сфер водної галузі. Чи і яхтсмени, і човнові кооперативи, І е, дитячі спортивні парусні, і різні там школи водних видів спорту. Туди вийдуть і представники водного транспорту, які займаються підприємницькою діяльністю, і ті, що займаються сервісом та ремонтом судів. Тобто ми соберемо е, всю цю спільноту і в місті будемо впроваджувати, вносити пропозиції та формувати міську політику з цих питань.
Ну, побажаємо всім бути під кілем та попутного вітру.
Дякую.